Можна з упевненістю сказати, що 1964 рік став для Ford роком коня. У квітні того року Ford представив на всесвітній виставці у Нью-Йорку революційний Mustang. Mustang не просто створив абсолютно новий сегмент, він вплинув на дизайн і напрямок розвитку компактних спортивних автомобілів на довгі роки. Але ще за рік до цього Ford вже розробляв інший вид коня – Bronco. Bronco – так на заході США називали дикого коня. Ford Bronco дебютував наступного року. Він став першим SUV Ford і випускався протягом 11 років, поки його не змінила друга генерація. На відміну від Mustang, Bronco не був автомобілем, який створив новий клас. Його коріння сягало джипів Willys 40-х і 50-х років, а більш безпосередньо International Harvester Scout, представленого у 61-му році. International Harvester Corporation, маючи великий досвід у виробництві сільськогосподарської техніки та вантажівок, спостерігала за зростанням кількості любителів бездоріжжя. Спочатку це були власники надлишкових військових джипів, яких обслуговувала переважно компанія Willys Overland, а потім Kaiser Jeep. І правильно визначила, що існує попит на автомобіль, який поєднував би позашляхові можливості джипа з повсякденною практичністю та комфортом, властивими її власній лінійці вантажівок. Та International Harvester не був єдиним виробником, який дійшов такого висновку. Willys виходив на ринок легкових автомобілів зі своїм оригінальним спортивним фаетоном Jeepster, а його всюдихід універсал Willys Station Wagon поступово еволюціонував, щоб запропонувати більше комфорту та вишуканості. Його навіть почали фарбувати під дерево, імітуючи автомобілі Вуді, про які вже є розповідь на каналі Автоера. У Великобританії Rover короткочасно випускав у 1950-51 роках більш вишукану версію Land Rover – 80-дюймовий універсал, а наприкінці 1950-х років повернувся до цієї концепції з лінійкою прототипів Road Rover, хоча жодна з цих моделей не була запущена у виробництво до випуску Range Rover 71-го року. Про ці прототипи та історію появи Range Rover на цьому каналі є відео. Якщо ви його ще не бачили, запрошую вас подивитися, посилання у описі. Приблизно в той час, коли розроблялися останні концепти Road Rover, головний дизайнер International Harvester Тодд Орнанс придумав концепт невеликого позашляховика, який би мав можливості Jeep CJ, але пропонував би комфорт і дизайн кузова легкового автомобіля, а також менший двигун, ніж вантажівок International.
Покупці могли вибрати між заднім або повним приводом, а також між пікапом або повністю закритою версією універсала. Компанія схвалила дизайн, але не запропонований пластиковий кузов, а його переробили на сталевий, в результаті чого з'явився International Harvester Scout, який, мабуть, є першим сучасним SUV. Перший екземпляр зійшов з конвеєра 30 листопада 60-го року. Scout став миттєвим хітом. 80% покупців обрали закриту модель з повним приводом. А ось jeep не мав прямого аналога, який би він міг запропонувати. У 60-му році в США було продано лише близько 11-12 тисяч автомобілів, які ми би зараз назвали SUV. До 62-го року ця цифра зросла до 32 тисяч. Причому 85% з них становили jeep або Scout від International. Решта 15% припадала на дві японські моделі – Toyota Land Cruiser і Nissan Patrol. General Motors і Ford швидко звернули на це увагу. Батьком Bronco вважається Дональд Фрей. Він розпочав свою кар'єру в Ford у 51-му році як аналітик-дослідник, а до 58-го року вже став головним інженером, відповідальним за лінійку легкових автомобілів Ford. Фрей почав налагоджувати тісні робочі стосунки з віце-президентом Ford Лі Якокою. Якока створив на Ford неофіційну групу Fairlane, яка фактично стала внутрішнім аналітичним центром Ford, відповідальним за генерацію нових ідей для продуктів. Саме в цій групі народився концепт «Мустанга». А поки проект «Мустанг» був в процесі реалізації, Фрей також почав думати про концепцію, спрямовану на любителів бездоріжжя, особливо тих, кого приваблював Скаут. Під керівництвом Фрея компанія Ford розпочала масштабну маркетингову кампанію з метою вивчення потенціалу того, що вони називали позашляховим спортивним автомобілем. Компанія провела опитування сотень власників jeep, автомобілів International Harvester та інших вантажівок, намагаючись з'ясувати, чого насправді хочуть ці клієнти. І я кажу вантажівки, бо такі утилітарні авто у США називають словом трак та не вважають легковими. У своїй презентації автомобіля, який згодом став відомий як Бронко, Фрей зазначив, що багато з цих споживачів були глибоко віддані своїм вантажівкам, але все ж мали список бажаних поліпшень.
Перша хвиля любителів бездоріжжя – ті, хто вперше виїхав на траси на військових джипах ще у 48-му році. Тепер вони наближалися до 40-річного віку або вже досягли його. Джипи, хоча й були придатні для бездоріжжя, були відомі своєю незручністю і погано підходили для системи хайвеїв між штатами. Ці клієнти тепер шукали більш плавний хід, більшу зручність, краще керування на асфальті та покращений захист від погодних умов. Ford був упевнений, що може забезпечити всі ці характеристики так само добре, якщо не краще, ніж International Harvester. Ці дослідження почали кристалізуватися влітку 63-го року. У документації Ford від осені того ж року вперше згадується про розробку цього авто. На початку 64-го дизайнери Ford вже мали чітке уявлення про загальну форму, пропорції та дизайн автомобіля, хоча деякі деталі все ще залежали від офіційного затвердження проекту. Якока і Фрей вважали, що моделі Jeep і Scout з огляду на обмежені ресурси їх виробників найімовірніше залишаться відносно незмінними протягом наступних кількох років. Нова пропозиція від Ford могла б зайняти лідируючі позиції в цьому сегменті і, можливо, домінувати на ринку протягом деякого часу. Однак вони застерігали, що якщо концепція виявиться успішною, General Motors, ймовірно, відреагує. Насправді ж General Motors вже в 62-му році розглядала ідею створення легкого позашляховика, який внутрішньо називався Blazer, хоча проект так і не був реалізований. Керівництво Ford, можливо, не знало про ці внутрішні зусилля GM на той час. У лютому 64-го року Якока, Фрей та їхня команда офіційно представили свою пропозицію плановому комітету Ford, який мав повноваження щодо фінансування проєктів. Після закінчення зустрічі групі було продемонстровано повномасштабний макет запропонованого автомобіля. Вже через 10 днів проект отримав зелене світло. Початковий бюджет на розробку був скромним – лише 10 мільйонів доларів, що становило лише чверть і без того обмежених коштів, виділених на «Мустанг». Але успіх «Мустанг» зіграв важливу роль у формуванні та підтримці розробки «Бронко». Через обмежений бюджет «Бронко», подібно до «Мустанг», мав містити якомога більше існуючих готових компонентів.
Однак через свій унікальний характер і призначення він не міг використовувати платформу будь-якого іншого вже існуючого автомобіля Ford. Жоден з них не підходив для того, що було задумано. Бронко першого покоління побудовано на шасі, розробленому спеціально для цієї моделі, яке не використовувалося у жодному іншому автомобілі корпорації Ford. Тим не менш, Бронко в кінцевому підсумку використовував значну кількість деталей від вантажівок серії F. Інженерна команда розглянула близько 10 різних робочих прототипів, перш ніж остаточно визначилася з основними розмірами. Колісна база 234 см, загальна довжина 386 см і ширина колії 146 см. Ці цифри були безпосередньо засновані на результатах маркетингових досліджень, проведених командою Фрея. Одним з найважливіших питань, що турбувало любителів бездоріжжя, був кут перекидання, максимальний кут, який можна проїхати між передніми і задніми колісами при русі через перешкоду. Тому було важливо, щоб Бронко перевершував Jeep CJ5 і Scout в цьому плані. Команда інженерів швидко створила дуже міцну конструкцію кузова з мінімалістичним дизайном, побудованому в основному з плоских деталей і простих поверхонь. Цікаво, що жоден дизайнер Ford не взяв на себе відповідальність за цей стиль, який вважається дуже функціональним і майже промисловим. Коробчастий кузов був розміщений на рамі. Бронко отримав триважільну передню підвіску з пружинами. Ззаду використовувалися ресори в поєднанні з амортизаторами. Конструкція підвіски і переднього мосту Бронко дозволяла досягти надзвичайно малого радіусу повороту. Кліренс стандартного Бронко 203 мм. Більшість компонентів трансмісії були взяті з існуючого каталогу запчастин Ford. Спочатку єдиним доступним двигуном був бензиновий рядний шестициліндровий двигун об'ємом 2,8 літрів на 105 кінських сил від Ford Falcon. Протягом більшої частини терміну виробництва автомобіля єдиною доступною коробкою передач була триступенева механічна. Автомобіль був доступний лише з повним приводом, що підключався, тобто система Part-Time. На перших Бронко треба було вручну блокувати маточини на колесах, пізніше з'явилося автоматичне блокування маточин.
Розподільча коробка вмикалася за допомогою важеля на тунелі трансмісії, що дозволяло водієві перемикатися між заднім і повним приводом, але тільки коли автомобіль повністю зупинився. Їздити з повним приводом рекомендувалося лише по справжньому бездоріжжю. На твердих покриттях треба було вимикати передній міст, щоб уникнути зносу трансмісії, а також через відсутність міжосьового диференціала, що може призвести до аварійної ситуації. Виробництвом кузовів, як для прототипів, так і для перших серійних моделей, займалася компанія Budd Company з Пенсільванії. Компанія дуже солідна та відома. Окрім автомобільних кузовів, вона виготовляла пасажирські залізничні вагони та навіть експериментальні літаки. Саме ця компанія спроектувала кузов для радянського лімузина ЗІС-101 та створила оснастку для виготовлення цих кузовів. Деякі елементи Бронко, включаючи бокові панелі та інші деталі з листового металу, були перероблені з пікапів серії F, хоча їх використання було вміло замасковане. Інтер'єр базових Бронко перших випусків був дуже спартанський: металеві поверхні без оббивки, гумові килимки і не дуже м'які сидіння у шкірозаміннику. На момент запуску Ford пропонував три типи кузовів. Найпопулярнішим і найдовговічнішим був дводверний універсал. Крім цього, покупці могли також вибрати пікап з так званою напівкабіною, тобто кабіною з одним рядом сидінь. Найрідкіснішим з усіх був родстер Ю-13 з відкритим кузовом, який мав двері з вирізами та відкидне лобове скло. Фрей офіційно представив Бронко пресі в серпні 65-го року, і він відразу привернув значну увагу засобів масової інформації. У період між затвердженням проекту та появою серійних моделей приголомшливий успіх «Mustang» переконав Фрея застосувати подібний підхід до Бронко – зробити майже все опціональним. Тож Бронко просували за допомогою стратегії, схожої на стратегію «Mustang». Покупці могли налаштувати свій автомобіль за допомогою широкого спектру опцій. Ці опції включали практичне обладнання – радіо, фаркоп, додатковий бензобак, вал відбору потужності, снігоприбирач, лебідка, шнековий бур, опційне заднє сидіння для універсала, індивідуалізація зовнішнього вигляду за рахунок аксесуарів та кольорів.
У рекламі акцент був зроблений на стилі життя та відпочинку. Ми сподіваємося залучити значну кількість людей, які ніколи не були власниками утилітарних автомобілів, людей, які піддалися спокусі активного відпочинку на природі, лижників, мисливців, рибалок та сімей, які захоплюються кемпінгом, заявив Фрей під час прем'єри автомобіля для преси. Реклама слідувала цій лінії мислення, зображуючи Бронко як автомобіль, який однаково підходить для бездоріжжя, так і для повсякденних поїздок. Не минуло багато часу, як з'явилася дуже модифікована версія Бронко для використання в змаганнях позашляховиків, таких як Baja 1000. Ford навіть запропонував спеціальний пакет під назвою Baja Bronco, натхненний перемогами у цих перегонах. Автомобільні журналісти хвалили позашляхові можливості Бронко, але були менш вражені його характеристиками на асфальтованих дорогах. Хоча в деяких аспектах він був швидшим за Jeep CJ, стандартний шестициліндровий двигун ледве досягав швидкості 113 км на годину на шосе. Ford відреагував на цю проблему, додавши як опцію V8 Small Block об'ємом 4,7 літрів, який мав 200 конячок, який незабаром став найпопулярнішим двигуном, що пропонувався. А в 69-му році його замінив V8 на 4,9 літрів, прямий родич двигуна гоночного Ford GT40. Серед порівняних моделей, доступних у 65-66 роках, Бронко виділявся. Він був майже таким же зручним для їзди по дорогах, як Scout, пропонував єдиний двигун V8 у своєму класі і мав позашляхові можливості, які відповідали можливостям Jeep CJ. Крім того, Ford мав у своєму розпорядженні величезну дилерську мережу і неперевершену впізнаваність бренду. У рік дебюту Bronco Ford продав майже 24 тисячі цих авто. Скромна цифра порівняно з продажами Mustang, але великий успіх у контексті тодішнього невеликого сегмента SUV. Незважаючи на успішний перший рік продажів, оригінальний Bronco ніколи не позиціонувався як автомобіль, що продаватиметься великими тиражами. Це також не був автомобіль, який Ford особливо прагнув змінити якимось істотним чином у наступні роки випуску. На початку продажів базова ціна на Bronco складала майже $2200, що у наш час є еквівалентом приблизно 20 тисяч.
Родстер Bronco U13 з самого початку погано продавався. Задуманий як прямий конкурент Jeep CJ, Родстер U13 пропонував навіть дах і двері лише як додаткові опції. Однак маркетингові дослідження Ford на ранньому етапі показали, що покупці Bronco, як правило, прагнули більшого комфорту. Було випущено лише 5000 моделей U13, перш ніж Ford припинив виробництво цього варіанту у 1968 році. Сьогодні ці родстери дуже популярні через свою рідкість. А International Harvester відреагував випуском моделі Scout з двигуном V8, сподіваючись більш безпосередньо конкурувати з Bronco, хоча йому бракувало широкої дилерської мережі, як у Ford. Jeep відповів моделлю Jeepster Commando, спрямованою на боротьбу з обома конкурентами. General Motors звернув увагу на зростаючий сегмент і випустив свого власного конкурента у 1969 році – Chevrolet та GMC Blazer. На відміну від Bronco, Blazer не був спеціально розробленим позашляховиком. По суті, це був повнорозмірний пікап з піднятою підвіскою та новим кузовом. Він мав високі експлуатаційні характеристики, міцний дизайн і набагато краще підходив для використання на дорогах та буксирування, ніж легші позашляховики. Хоча йому бракувало деяких позашляхових можливостей Bronco, його розмір і потужність робили його привабливим варіантом. Можна було б припустити, що Ford відреагує оновленням застарілого Bronco, але це не був обраний ним шлях. Натомість Ford дотримувався оригінального дизайну Bronco до 1977 модельного року, поступово вдосконалюючи його за допомогою оновлених механічних компонентів, більших елементів та все більш агресивної графіки та стильових рішень. Версія Sport мала хромовані елементи оздоблення і ковпаки коліс, а топова версія Bronco називалася Ranger. Для клієнтів, які віддавали перевагу більш спрощеному варіанту, базова модель Bronco залишалася візуально близькою до оригінальної моделі 66-го року. Одне з останніх значних вдосконалень відбулося в 76-му з довгоочікуваним додаванням передніх дискових гальм з підсилювачем. На той час стара гальмівна система Bronco застаріла і часто викликала скарги. Під кузовом з часом було зроблено багато технічних оновлень, включаючи зміни в осях, роздавальній коробці, системі рульового управління, паливних баках та різних інших компонентах. Особливості, які в основному залишилися непоміченими випадковими покупцями, але були критично важливими для серйозного використання в умовах бездоріжжя.
У 72-му році кузов пікапа, який погано продавався, теж був знятий з виробництва, залишивши тільки універсал. Приблизно в той же час оригінальний рядний шестициліндровий двигун був замінений на шістку у 3,3 літри. Проте більшість віддавала перевагу восьми циліндрам. Також нарешті була представлена автоматична коробка передач, доступна як опція. У міру того, як ринок SUV зміщувався в бік більш орієнтованих на асфальт дводверних автомобілів, Bronco все більше виділявся як жорсткий, спеціально створений для бездоріжжя позашляховик, те, що цінували його покупці. Chrysler, який пізно увійшов на ринок, приєднався до цієї тенденції у 74-му році з моделями Ramcharger та Trail Duster у стилі Blazer. Незважаючи на це, Bronco зберіг відданих шанувальників як міцна, настроювана позашляхова платформа. Компактний рамний всюдихід з короткою базою і маленькими звісами, двигун V8, повний привід. Ford Bronco був конячкою для лісових доріг, пустелі або гір. Спочатку Bronco продавався добре, але попит на нього знизився після появи таких конкурентів, як Chevrolet Blazer, Jeep Cherokee та International Scout 2, які вже мали кращі дорожні характеристики. Зрештою, Ford дійшов висновку, що може продати більше, якщо піде шляхом, прокладеним General Motors і Chrysler. Ця зміна відбулася у 77-му році, коли Bronco перетворився на модифіковану версію пікапа F-серії. Так з'явилося друге покоління Bronco. У 79-му з'являється третє покоління, у 86-му четверте, у 91-му п'яте. Всі вони теж базувалися на основі пікапів серії F. У 96-му році виробництво Bronco припинено, його замінив Ford Expedition. Адже з початку 90-х американські виробники почали масово випускати чотиридверні версії позашляховиків. Чому так? Дивіться у моєму відео про Suzuki Jimny. А Bronco завжди був дводверним. У Європу ж Bronco офіційно не постачався, тому він мало відомий у нас. Але у 2021 році Bronco відродився. Вийшла його шоста генерація з дизайном у ретро-стилі, який наслідує стиль саме першого покоління цієї дикої конячки. Проте це вже зовсім інші історії. З часом Ford Bronco першого покоління став культовим. Його люблять шанувальники гонок позашляховиків та offroad, фанати американського стилю життя та дизайну 60-х-70-х років і прихильники ретро-культури. Bronco став одним з символів свободи та пригод.
Друзі, а як вам Ford Bronco першого покоління? І яку конячку від Ford ви б обрали в 60-ті – Bronco чи Mustang? І якщо ви любите розповіді про історію автомобілей, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок. А на цьому все, до зустрічі!